Всім доброго дня, це компанія TransAgroMarket. Сьогодні нарешті до нас приїхала ще одна новенька партія тракторів ЮТО, 23 рік, травень місяць виробництва. Це вже третя партія тракторів за останні 3 місяці. Ми з кожним місяцем набираємо обертів, завозимо все кращі комплектації. Зараз до нас приходять три оновлених трактора 1054 в ексклюзивній комплектації, дві максимальні 140-ки і один ексклюзивний трактор на 90 кінських сил, який у нас фермер замовив ще весною. І я знаю, він це відео буде дивитися, ми з нетерпінням вже хочемо йому його привезти, але я думаю, коли воно вийде, то <laughs> він вже буде їздити на своєму новенькому тракторі. Зараз вже машинка під'їде, будемо вигружати, будемо вам все показувати. Отже, всім гарного дня, всім гарного настрою. Ми працюємо і слава Україні! Нарешті довгоочікувана партія новеньких тракторів приїхала до нас. Зараз будемо вигружати, зараз будемо вам все показувати. Бачимо, що це вже 140-ка. Бачимо камеру заднього виду. Бачимо сьомий гідровиход. Бачимо, що це вже максимальна комплектація з включенням ВОМу з кабіни. Тобто немає жовтого важеля на оберти ззовні. Фух. Знаєте, зараз будемо потихеньку витягувати, все показувати. Тому дивіться наш канал. От і вигрузили першу 140-очку з цієї партії. А це така ж сама комплектація, як і минулий раз. Тобто максимально оновлена, але такі самі, в принципі, як ми вигружали в минулому відео. Але зараз я вам покажу найголовніший сьогодні тракторець. Це перший в Україні трактор YTO NLX 904. Легендарний 90-х, який був один з найпопулярніших ЮТО дорестайлінгових в Україні. Нарешті в Україні тепер в рестайлінгу. Давайте зараз, якщо буде видно, ай, наверное, не побачимо. Але що ми вже тут бачимо? Бачимо нову аудіосистему, бачимо додатковий вентилятор обдува, нове сидіння і бачимо, що оновлена приборна панель і новий варіант пластику. Задня навіска тут на 3 тонни.
В комплекті також опційно можна поставити серьгу, є важіль керування задньою навіскою ззовні. Камеру заднього огляду в цій комплектації <laughs> фермер не захотів. Цей трактор був замовлений ще посеред весни. І нарешті він в Україні. Тому, пане Віталію, я знаю, ви будете це дивитися. Як і обіцяли, ваш трактор в Україні. Зараз він вже вийде з цього контейнера і будемо вам за нього більше показувати. Наступне відео знімемо відеоогляд, також знімемо ввод в експлуатацію. Тому дивіться, буде дуже цікаво. Все-таки не часто такі трактора в Україну приходять, як цей. Це, ну, це щось новеньке, тому що 90-к, який завоював серця і завоював український ринок ще в 2000-х роках, нарешті повертається в оновленому вигляді. І так, поки хлопці розвантажують останні 140 з цієї партії, з цього з першого контейнера, давайте покажемо вам, що до нас пройшло по 90-ку. Рестайлінг NLX 904, 90 кінських сил, повний привід. Повітряний фільтр сухий. Давайте по двигуну покажу вам. Акумулятор тут встановлений спереді. Бачимо рестайлінг, характерний дизайн, лінзована оптика. Капот піднімається досить високо, акумулятор тут стоїть спереді на 120 Ах. Двигун 5,6 атмосферник, LR4 M5 23. Бачимо конструкцію масляного фільтра, бачимо два тонких фільтра, фільтра тонкої очистки, фільтр грубої очистки. Паливний насос тут проста ТНВДшка, то есть 4-плунжерний паливний насос високого тиску. По комплектації. Цей трактор привозився під замовлення, тому комплектація його обговорювалась з його власником. Що ми тут маємо? Новий варіант кабіни, новий варіант пластику. Тобто у нас іде новий під сідушкою все обшито, у нас іде новий пластик з органайзерами, сіточка, крючок. Ну це все, в принципі, вже для нас стало стандартним. Обговорювалося, що було нове сидіння від Грамер з подлокотниками і обхватом спинки.
Коробка. Тут стоїть класична ютовська 12х4, не така, як на нових 105-х. Тут, в принципі, обрали класичну 12х4. Іде нова приборна панель, рідкокристалічна, з бортовим комп'ютером. Давайте все покажемо вам по неї. От, тут іде нова аудіосистема з AUX, з Bluetooth, кондиціонер, пічка, вугільні фільтра кабіни. Тобто, ну, в принципі, комплектація обговорювалась. Також те, що приємно здивувало, це від китайців ось такий от вентилятор. Воно та дрібниця, але в таку жару, повірте, він дує і мені так добре. Що ще? Ззаді бачимо, камери немає. Вона, в принципі, тут вона опційно може тут стояти, але, в принципі, під цей трактор її не замовляли. Є сонцезахисна шторка, є дві колоночки, люк, кабіна простора, нового зразка, руль регулюється. Тут, в принципі, все класично. Тобто кабіна дуже сильно схожа на 102. Це, в принципі, дуже схожий трактор, теж 5,6 атмосферник, теж простий, теж 12х4, роздільна гідравліка. Давайте вам покажу гідробак. До речі, також новий варіант кришки паливного бака, воздушний фільтр сухий, бак топливний 165 літрів закритий. Тут буде 6 грузів напереді. Хочу звернути також увагу, тут стоїть два рульових циліндра з кожної сторони, так як на 130-х, на 140-х. Трансмісія тут класична Fiat Agri. Бачимо наш окремий бак гідравліки. Ось він тут. В принципі, з цієї сторони ресивер компресора, трактор ще на транспортувальних колесах, але він вже в Україні. Тому, в принципі, дивіться наступні відео. По задній навісці 3 тони, поперечка буде в комплекті. Тут вона обговорювалась. До рычаг на керування задньої навіски також встановлений, теж обговорювався. Три пари виходів, на одній є плаваюче, опційно можна і менше, можна і більше. Розеточка, оберти ВОМ 540 тисяч, так як на 102. Тут два доп. Циліндра на навіску бачимо. Два щепних, один знятий, ну, в общем, буде два щепних, плюс дишло, плюс серьга. Ну, в общем, буде повний ютовський пакет по задній навісці. Тут ще зняті задні крила, але це все буде встановлено. Ось такий от у нас тракторець. Вже скоріше б його поставити на колеса, зібрати і показати вже в полі. Витягуємо вже 140-очку ту і будемо розгружати другий контейнер з цієї партії.
І так, нарешті вже вигружаємо другий контейнер. Тут у нас знаходяться такі трактора, як 1054. Це стоїть вже у нас тут 105-ка. Дата виробництва її травень місяць, 23 рік. Це найсвіжіший і найсильніший трактор 105 кінських сил в Україні. Ця комплектація, вона ексклюзивна від TransAgroMarket. Бачимо, у нас ще додатково завод поставив вентилятор обдува, хоча тут і так іде збільшений радіатор-кондиціонер. Бачимо вже хорошу аудіосистему, камеру заднього виду, монітор в кабіні, блок управління з кнопкою включення вентилятора додатково. Навеска. Навеска, класичні яблучки, поперечка буде в комплекті. Доп рычаг на опускання, три пари виходу в воздух на тормоза. Ну, якби ще він не готовий, але це вже, скажімо так, ну такого ще не було. Це неймовірна комплектація на сьогоднішній день. Таких тракторів в Україні ще немає. Тут ще йде новий варіант пластика. Зараз будемо виїжджати і далі вам все показувати. От і вигрузили нарешті ми другий контейнер. А тепер давайте покажемо, що нового в тракторах 1054. Ви нас досить довго про це питали. Перше, трактор 23-го року виробництва травнем місяцем, тобто п'ятий місяць травня. Це найновіший і найсвіжіший ЮТО в Україні. Також бачимо нова кришка бака. Це, здається, мелочі, але є ось такий язичок, щоб водичка не попадала, але то все дрібниці. Із нового тут встановлена нова трансмісія, нова коробка 12х12 з повноцінним реверсом. Ось важіль додаткової КПП. А в нас новий варіант пластика, нове сидіння від виробника Грамер з обхватом спинки і підлокотником. Нова приборна панель, рідкокристалічна з бортовим комп'ютером, з спідометром, з показником миттєвої витрати пального в літрах на гектар. У нас є новий вентилятор обдува. Додатково, воно все дрібниці, але і то приємно. У нас стоїть монітор камери заднього огляду, ззаді стоїть камера, нова аудіосистема за AUX з блютузом. В принципі, новий варіант пластика під сидушкою, все красиво, все обшито. Новий, ну, якби акуратніше підрізаний коврик. Тобто, в принципі, по кабіні трактор став комфортніше. Є ось така сонцезахисна шторка. Ну, в принципі, все дрібниці, але все воно приємно, що воно в наявності. Задня навіска тут максимальна на 3500, але вона йде вже євростандарт. Євростандарт йде вже з ось такою поперечкою в комплект.
У нас доп. Рычаг на опускання. Ну, це все, в принципі, ви бачили в минулих відео. Ось сама камера цього заднього огляду. Бачимо вже тут нового зразка скло. Трошки відрізняється відтінком, трошки воно притоновано вже з завода. Теж дрібниця, але приємно. Це все, знаєте, так, предварительно ми знімемо вам за нього детальний огляд. Чекайте наступні відео. Хочу всім нагадати, що ми даємо гарантію один рік або 1500 мотогодин на даний трактор. Повністю забезпечуємо сервісне обслуговування, гарантійні моменти, все, в принципі, закриваємо. Також хочу сказати, що у нас діє держпрограма фінансування 579, у нас є партнерство з державними Ощад та Приватбанком. У нас є спільно з Бестлізингом програма 50 на 50 на рік в розсрочку. Також доступна як для фізосіб, так і для юридичних осіб. Так що ось такий у нас сьогодні тракторець. Шановні друзі, чекайте наступних відео. Всім гарного дня!